Тільки сьогодні, до Дня Святого Валентина, ми вирішили згадати найвідоміші історії кохання з минулого. Поїхали! Київський князь Ярослав Мудрий іменувався тестем Європи. Одна з його доньок, Анна, була королевою Франції, інша, Єлизавета, побувала на норвежському і данському троні. А онучка Євпраксія стала учасницею найвідомішого секс-скандалу середньовіччя. На цей час Східна імперія, відома згодом як Візантія, занепадала. Натомість центрально- та південноєвропейські території були об'єднані у нове наддержавне утворення – Священна Римська імперія. Сестра Володимира Мономаха Євпраксія саме стала її імператрицею і учасницею та жертвою найгучнішого секс-скандалу середньовіччя.
Права жінок, права людини!
За тодішньою традицією, ще зовсім юну Євпраксію видали заміж за маркграфа Північної Саксонії, але невдовзі він помер. На юну вдову поклав око імператор Священної Римської імперії Генріх четвертий. Євпраксія прийняла католицизм під іменем Адельгейда. Утім, подружнє життя не склалося. Генріх шалено ревнував дружину, закривав її на замок, але іноді силою змушував до участі в оргіях. Кажуть, навіть пропонував мачуху своєму синові від попереднього шлюбу. Врешті Євпраксії вдалося втекти і свідчити проти маніяка чоловіка на церковному соборі. Папою римським тоді був ворог Генріха Урбан другий. Після викривального виступу Євпраксії її чоловіка підлучили від церкви. Сама вона повернулася до Києва, стала черницею і померла молодою. Наступна історія з часів епохи Відродження. До речі, цікавий факт: на Московії Ренесансу як явища взагалі не було. А от в Україні воно залишило помітний слід. Зокрема, завдяки книжкам таких яскравих авторів, як Юрій Дрогобич та Станіслав Оріховський. Останній через кохання кинув виклик усій римській церкві та особисто папі римському. Свої праці він підписував як Роксолан або Русин, тобто українець. Виглядав він так. Або ось так. А може, ось так. Був сином шляхтича-українця, але уже римокатолик. Вчився спочатку у тому ж Ягеллонському університеті в Кракові, згодом у Відні. Відвідував лекції Еразма Роттердамського. Потім переїхав до Німеччини, де потрапив під вплив Мартіна Лютера.
Ні, не Мартіна Лютера Кінга, а просто Мартіна Лютера. Католицького священника, який розпочав реформацію і призвів до виникнення протестантизму. Мартін Лютер настільки любив Оріховського за його розум, що на якийсь час поселив у себе. Після цього Оріховський ще багато мандрував Європою, слухаючи лекції у провідних університетах. Серед його друзів були такі знаменитості, як, наприклад, художник Альбрехт Дюрер. Після тринадцяти років освітніх мандрів Станіслав Роксолан повернувся додому, на Перемишльщину. Батьки наполягали, що він має стати священником. Станіслав погодився, але за однієї умови – жодного целібату. Єпископ, який його висвячував, на це лише усміхнувся, думаючи, що молодий чоловік жартує. Однак Роксолан не жартував. Уже невдовзі він став у Польщі дуже популярним автором полемічної літератури. У своїх книжках аналізував природу монархічної держави, відстоював принцип виборності монарха, його підзвітності народу. Виступав за об'єднання європейських народів для захисту від Османської імперії. Висловився на захист православної церкви, прямо називав себе патріотом Русі, у сенсі України, Галичини. Але чи не основною темою його робіт стала боротьба з целібатом. Врешті молодий священник закохується, і це взаємно. Він публічно оголошує про заручини, і тут терпець у церковників урвався. Над ним намагаються вчинити суд, куди Станіслав Роксолан навідується з трьома сотнями озброєних шляхтичів. Суд переносять і врешті його засуджують заочно до відлучення від церкви та конфіскації усього майна. А його судженого у цей час майже силоміць видають заміж за іншого. Станіслава це не зламало. Він зрікається священства, вимагає справедливого суду короля і в цей же час знаходить нову наречену, шістнадцятирічну Магдалену. Тут же одружується з нею у протестантському соборі. Церква оголошує його шлюб недійсним, але симпатії української та польської шляхти на боці сміливого українця. Станіслав пише листа папі римському з вимогою негайно відповісти. Врешті, після довгої тяганини, Станіславу таки вдалося відстояти своє право на шлюб. Нерозумний син, як його називав Тарас Шевченко, Богдан Хмельницький теж постраждав від кохання, як зрештою і вся Україна. Як відомо, на хутір Хмельницького поклав око чигиринський підстароста Данило Чаплинський. І якось, скориставшись відсутністю майбутнього гетьмана, напав на Суботів та привласнив його. Утім, є інша, романтична версія. Мовляв, Чаплинського цікавив не так хутір, як наймичка Хмельницького прекрасна Гелена, яку овдовілий Богдан мав за коханку. Тож велика війна українців проти Польщі почалася практично як троянська, через жінку.
І все через те, що Чаплинський забрав у тебе хутір, що жінку відбив? Цить.
За легендою, Чаплинський не лише відбирає хутір, але й забирає у Хмельницького жінку та одружується з Геленою. Хмельницький спочатку спробував залагодити проблему в законний спосіб. Він пише скарги королю Владиславу, якого, як пам'ятаємо, свого часу врятував. Але все марно. Ба більше, Чаплинський зі своїм могутнім заступником, тогочасним олігархом Конєцпольським, ув'язнив Хмельницького і намагався його стратити, проте Богданові вдалося врятуватися. За однією з версій, саме Гелена вмовила Чаплинського відпустити свого ворога живим. І це, звісно, була його фатальна помилка. Обурений Хмельницький їде на Січ, оповідає козакам свою історію, і вона виявляється типовою для того часу. Майже кожен козак має подібну кривду і готовий боронити правду зі зброєю в руках.
Хіба пішли б за мною тисячі, якби я тільки про себе думав? Подивися, що діється на Україні. Хто тут щасливий? Магнати і купка шляхти. У них земля, у них воля, а решта – бидло.
Так позицію Хмельницького зображено у знаменитій польській кіноепопеї Єжи Гофмана «Вогнем і мечем». Так, очевидно, свою позицію аргументував і сам Хмельницький тоді. Однак у переговорних листах до короля він постійно акцентує саме на власній кривді.
Тому що вся війна почалася через Чаплинського, який, незважаючи на те, що я мав привілей його милості, відібрав у мене хутір та ще й мені, Хмельницькому, погрожував смертю. І воно не так мені потрібне, як все військо покірно просить в К М про того зрадника. Про Чаплинського, який, уподобавши собі мою убогу садибу, позбавив мене всього мого майна. А також про те, що він підбив й К М коронного хорунжого скарати мене на горло, з чого і ця непотрібна війна виникла. Листи запорізьких козаків королю Яну Казимиру, тисяча шістсот сорок дев'ятий рік.
Чаплинського, судячи з переписки, король, попри обіцянки, так і не покарав. Подальша його доля губиться після тисяча шістсот шістдесятого року. Зауважимо, серед переліку усіх скарг Хмельницького на Чаплинського жодного разу не згадується жінка. І саме тому пізніше Грушевський стверджував, що викрадення Чаплинським Гелени не більше, ніж легенда. Але точно не легенда – викрадення вже Хмельницьким дружини свого кривдника. І у тисяча шістсот сорок восьмому, після перших гучних перемог, Хмельницький влаштовує у Чигирині бучне весілля з Геленою. Як пишуть літописи, взяв за дружину свою куму, чигиринську старостиху Чаплинську, при ще живому чоловікові.
Київський митрополит Сильвестр Косів відмовляється благословити цей шлюб, бо законний чоловік Гелени ще живий. Норовливий гетьман обходить його заборону, але вінчається сам. Восени того ж тисяча шістсот сорок восьмого у захоплений повстанцями Київ приїздить патріарх Єрусалимський Паїсій і вінчає Хмельницького з нерозлученою Геленою. Пікантність ситуації в тому, що сама жінка при цьому не присутня. Ось як Хмельницький описав цю подію в листі до київського воєводи Адама Киселя.
На війну з ляхами благословив, звінчав мене з жінкою і відпустив гріхи, хоч я й не сподівався. Лист Богдана Хмельницького Адаму Киселю.
Взаємини Хмельницького з Киселем – тема окремої розмови. Загальнонародна підтримка його повстання – міф. Кисіль, Немирич, сотні інших представників української шляхти у тій війні або опинилися на боці Речі Посполитої, або зайняли нейтралітет. Православний українець Кисіль, воєвода Київський та Брацлавський, меценат української культури, був головним переговорником між Річчю Посполитою та козаками. Вони з Богданом були добрими знайомими ще з часів битви під Цецорою. Під час свого офіційного візиту в Чигирин Кисіль, який їде туди з жінкою, ставить Хмельницькому умову – його незаконної дружини Гелени там не має бути. Богдан це проігнорував.
Піднімав позолочену чару зі звичайною горілкою на честь послів польських та на честь жони своєї Чаплинської, родом польки, що теж багато вбрана і, мов п'яна, саме розтирала в черепку тютюн для Хмельницького. Літопис полковника Григорія Граб'янки.
Переговори між козаками та Річчю Посполитою тривали довго, однак магнатська пиха завжди заводила їх у глухий кут.
Шляхта Речі Посполитої виявилася дуже короткозорою в питанні з козаками. Козаки вимагали небагато від сеймів. Козаки вимагали визнати за ними статус рицарських людей. І коли шляхта, значить, криком кричала і відмовляла їм у цьому, у цих правах, шляхта сама під себе копала яму. Тобто політичної волі і стратегічного розуму не вистачало.
Врешті у тисяча шістсот п'ятдесят першому дві велетенські армії зійшлися під Берестечком. Ще до сьогодні довкола цієї найбільшої битви тієї війни залишається дуже багато таємниць. Чому поле болу залишив татарський хан зі своїм військом? Куди врешті подівся сам Хмельницький? Одна з можливих відповідей – усе знову через Гелену. Саме напередодні битви Богдан отримує звістку від сина Тимоша. Той стратив його дружину, повісив свою мачуху голою. Очевидно, польська розвідка теж донесла королю Яну Казимиру про цю подію, бо він зі сміхом переповідав відомі йому подробиці на вечері напередодні Берестецької битви. Мовляв, Гелена закохалася в якогось годинникаря і мала з ним довгий роман, поки Хмельницький ходив у походи. З'ясувався обман через випадково виявлену нестачу грошей. Коханці ще й обкрадали скарбницю війська. Під тортурами обоє зізналися і були повішені. Є й інші версії про перехоплене листування Гелени з Чаплинським, а також що йшлося про зраду не так подружню, як політичну. У будь-якому разі, Тиміш убив мачуху якраз напередодні Берестецької битви. Хмельницький сприйняв цю звістку дуже болісно і замість керувати військом тяжко запив. Битва була програна. Співвідношення сил примусило Хмельницького шукати союзника. Якого союзника обрав тоді Богдан Хмельницький, мабуть, пам'ятаєте, досі розгрібаємо. Один з Богданових наступників, Іван Мазепа, знову зіткнувся з тими ж проблемами – Росія і жінки. Історію українського гетьмана Івана Мазепи описували у своїх творах Байрон, Гюго, Пушкін та Ліст. Кожен по-різному, але усі з захопленням. Шляхтич із Київщини, він навчався у Києво-Могилянській академії, а досвід здобував при дворі польського короля Яна Казимира. Не тільки дипломатичний, а й досвід героя-коханця. Унаслідок скандалу на цьому ґрунті був висланий з королівського двору, за легендою голим, прив'язаним до дикого коня. Після цього став активним діячем козаччини, спочатку на правобережжі, а згодом уже на підмосковській території, де й зумів здобути булаву. Петро Перший прийшов до влади у Москві не без допомоги Мазепи. Гетьман відмовив його сестрі царівні Соф'ї у військовій допомозі для перевороту. Зачарований цим та інтелігентністю Мазепи, Петро повернув Україні широку автономію. Початок Північної війни між московитами та шведами за вихід до Балтики гетьман використав сповна. Поки у Польщі з'ясовували, хто має бути королем, про московський Август чи про шведський Лещинський, козаки під проводом гетьмана зайняли усю правобережну Україну, аж по Замостя, яке нині на території Польщі. Розширюється територія Гетьманщини і на південь. Під час походу тисяча шістсот дев'яносто п'ятого Мазепа взяв не лише Азов, а й Тавань, тоді Казикермен, нині Берислав. Починається повторна колонізація українцями так званого Дикого поля.
Територію степової України колонізували, безумовно, майже виключно українці. Майже виключно. Причому колонізувати вони почали ще в сімнадцятому столітті, коли кордон ще рухався вгору вниз. Ця територія називалась територія війська Запорізького низового.
Утім, розквіт козацької держави Мазепи протривав недовго. Року тисяча сімсот сьомого Петро Перший оголосив про початок своєї адміністративної реформи. Нею передбачався поділ уже велетенської території імперії на губернії з чіткою вертикаллю влади. Планувалося, що губернії створять і в Україні. Цим фактично знищувалася автономія Гетьманщини. Ще один ключовий план Петра, який вплинув на рішення гетьмана вважати союз України з Московією нечинним, так звана політика випаленої землі. Російська армія, відступаючи, знищувала геть усе. Уже старий Мазепа проявляє чудеса дипломатії, вступаючи у переговори з усіма можливими союзниками. Багатоходову дипломатичну гру зіпсував Карл дванадцятий, який раптово повернув з Білорусі в Україну. «Дідько його сюди несе», – сказав Мазепа. Рішення між тим потрібно було ухвалювати негайно. Мазепа вибрав поразку, лише б не Росію. За збігом обставин майже у цей самий час московському царю донесли на Мазепу генеральний писар Василь Кочубей та полковник Іскра. У Петрівській Росії був звичай. Доносчика допитували першим. Кочубей не витримав катувань і зізнався. Написав донос як особисту помсту через таємне кохання шістдесятип'ятирічного Мазепи з його шістнадцятирічною донькою Мотрою. Таємне, бо Мотря Кочубей була не тільки на півстоліття молодшою за гетьмана, а ще й його похресницею. У будь-якому разі Петро Перший доносчикам не повірив. Кочубей та Іскра були віддані на суд Мазепі і страчені. За іронією долі сталося так, що їх вигаданий донос виявився правдивим. Як бачите, історії кохання багато в чому визначили нашу історію, і не тільки в давньому минулому. Продовження у наступному випуску. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!